Я Наталя і я вітаю вас! Це печиво ви можете приготувати вже сьогодні, бо всі складові його зазвичай є у вас в холодильнику. Це легко, просто і швидко, тож готуємо. Перелік інгредієнтів для тіста ви бачите на екрані і знайдете в описі під відео. 160 грамів масла я попередньо на декілька секунд закинула в мікрохвильовку, щоб воно стало м'якесеньким і пластичним. Для ліпшого смаку додаю дрібку солі і починаю збивати. Якщо ж у вас немає масла, не біда, замінити ви його можете на вершковий маргарин. Ніяких довготривалих збивань не потрібно, тільки побачите, що масло посвітлішало і дещо збільшилося в об'ємі, додайте 90 грамів цукрової пудри. Замість пудри можливо використовувати і цукор, але процес його розчинення займе у вас дещо більше часу. Якщо ж цукор повністю не розчиниться в тісті, то випічка буде мати білі вкраплення, тому все ж таки рекомендую вам пудру, а не цукор. Всю пудру вже додала і вмішала, тож залишилося збити масло ще буквально декілька хвилин. І ось погляньте, воно в пухирцях збільшилося і з кремового кольору стало білим. Далі 3 яйця категорії С2, тобто столові, де вага кожного орієнтовно 45 грамів, вбиваю в миску. Додаю дрібку ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру і трішки збовтую, щоб зруйнувати текстуру білка. І наразі ділюсь з вами хитринкою. Так як яєчний білок на 90% складається з води, то при додаванні яєць в масло воно може розшаровуватися на жир і сироватку. Ну і щоб цього уникнути, спочатку додаю до масла 2 столові ложки борошна з заявлених 350 грамів і все швиденько перемішую. Ну а потім 3 прийоми вливаю яйця, все просто. І тут також ніяких довготривалих вимішувань. Вмішала одну частину яєць, відразу додаю іншу. Таким чином борошно поглине в себе частину вологи і жодних розшарувань в тісті ви не отримаєте. І ще один важливий момент: бажано, щоб всі інгредієнти були однакової температури і ніяких тобі там відшарувань. Далі всипаю все і відразу борошно, це 350 грамів, за мінусом 2 столові ложки, які я вже додала. Розпушувач в цьому тісті я не використовую, бо ним слугує масло, але при бажанні можливо його додати одну чайну ложку без чубчика, це 5 грамів. Борошно в мене бюджетне, вищого гатунку з вмістом білка 10,3. З більшим вмістом білка борошно ліпше в цьому рецепті не використовувати. Важливо тісто лише зібрати докупи і підібрати крихти, бо довготривале вимішування зробить його затягнутим і печиво не буде крихким і розсипчастим. Тісто вдалося на славу, м'якеньке і незабите борошно, накриваю його, щоб не завітрювалося, і відправляю в холодильник на 30-40 хвилин, а тим часом приготую начинку.
Для начинки знадобиться 330 г кисломолочного сиру жирністю не менше ніж 5%. До сиру додаю один яєчний білок, жовток відставляю, бо він потрібен буде для змащування печива. Додаю 70 г цукру і 40 г сметани будь-якої жирності. Звісно річ, що по дрібочки солі і ваніліну або ж пів пакетика ванільного цукру. І на довершення, щоб сирна маса була стабільною при випіканні і не покидала печиво, всипаю 50 г борошна. Все чемненько перебиваю і перетираю блендером, і начинка готова. Вона, як ви бачите, однорідна і без грудочок, і це саме те, що потрібно. Наразі перекладаю в кондитерський мішечок з насадкою зірочка, з ось такою. Тут, можливо, зовсім ним і не користуватися, особисто мені так зручніше і звичніше працювати. Начинку викласти на печиво можливо просто ложкою. Приєднуйтесь до нашої кулінарної родини і натискайте на дзвіночок, бо тут тільки перевірені робочі рецепти. Час проминув, як у казці, 40 хвилин вже минуло. Добре підпилюю килимок борошном і викладаю все тісто. Ще підсипаю трішки борошном зверху, щоб воно не прилипало до качалки, і починаю розкачувати тісто. Ось так періодично підрівнюю краї, щоб вони не були кострубатими, і підсипаю під тісто ще трішки борошна, щоб воно не прилипало до килимка. І на раз-два все розкачала. Виїмка в мене невелика, 7 см. Витискаю коржики поруч, один біля одного, щоб невикористане тісто залишилося якнайменше. Залишки тіста збираю докупи і потім ще раз розкачаю та витисну коржики. Тісто товщиною приблизно 4-5 мм. Ну а далі все елементарно і просто. На один бік коржика ось так витискаю начинку. Якщо ви користуєтеся при цьому ложкою, то робите все за аналогічним сценарієм. На один бік коржика кладете начинку. Складаю тісто вдвоє, злегка притискаю і з обох боків трішки защіпую тісто, щоб при випіканні печиво не розкривалося, як зріла троянда. Викладаю печиво на деко, встелене пергаментним папером, залишаючи трішки місця між коржиками. До жовтка додала 1 чайну ложку холодної води, перемішала і змащую печиво. І на довершення посипаю коржики мигдалевими пелюстками. Вони підкреслять смак печива і зроблять його апетитнішим. Якщо ж ви їх не маєте, не біда, можливо обійтися і без них. Духовку я попередньо вже розігріла, тож випікаю печиво при температурі 190-200 градусів за Цельсієм на середньому рівні, без конвекції, нагрів вверх-вниз до готовності. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. При бажанні після випікання ви можете його задекорувати цукровою пудрою. Заглянемо до печива всередину, а я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!